Фінансова грамотність в Україні є дуже низькою. Навіть у людей, які базово є освіченими, досвіду інвестування немає. Що таке складний відсоток, як рахуються дивіденди, які є податки, що таке рахунок в цінних паперах, в більшості українців немає. Поріг інвестицій, які на сьогоднішній день законодавчо інвестує в фонди нерухомості, 122 тисячі гривень в номінальній вартості, а якщо фонд зростає, то ця сума теж зростає, є досить високим і не кожен готовий отримувати досвід інвестування, спільного інвестування, ризикуючи такою сумою. Тобто сума є досить великою. Ми для себе усвідомили, що перші інвестиції – це не стільки про заробити, скільки про навчитися, скільки про отримати досвід, скільки зрозуміти, як це працює. Ми побачили безліч кейсів на прикладі фондів Житнього або Оушена, де досить низький поріг входу через інший тип входу, що інвестор, який інвестує сьогодні 4 тисячі гривень, через місяць, два, три може проінвестувати 500 тисяч гривень, мільйон гривень, якби 2 мільйони гривень. Ну, тобто значно більші суми порівняно з першою інвестицією. І коли ми повертаємось, задаємо питання, а чому так, що відбулося, інвестор каже, так я не знаю, що це таке, я не знаю, як це працює. Ну, а я придбав, розібрався, зайшов в спільноту, почитав, отримав перші дивіденди, хтось продав навіть першу свою інвестицію, зрозумів, яким чином відбувається не тільки вхід в інвестицію, а й вихід із інвестицій.